двадцять четверте нуль п'ятого я починаю висаджувати свої огірки. Огірки я висаджую завжди одним методом. Це я ставлю велику палицю і навколо цієї палиці роблю луночки і висаджую туди свої огірочки. Потім до цієї палиці прив'язую жгутик, і ось так в мене ростуть мої огірочки. Луночки я завжди додавала, як завжди, яєчну шкарлупу, попіл та суперфосфат, але в мене це все закінчилось, і я додала тільки суперфосфат. Фосфат присипаємо обов'язково землею, тільки тоді починаємо висаджувати. А тут я показую вам, яка в мене гарна коренева система в огірочках, не дивлячись на те, що вони в мене хворіли і стресували. Але дуже вони гарні вже, і коренева система просто неймовірно класна. Обов'язково поливаю водою всі огірочки і потім загортаю їх землею. Я не можу натішитись кореневою системою в огірках. Ну прям класно, дуже класно, і це не дивлячись на те, що вони стресували і хворіли. Ось так я висаджую свої огірочки, потім я їх прив'яжу от на жгутик і буду вирощувати. Ось так в мене будуть рости мої огірочки. Таким методом я вже вирощую багато років, і це найкращий метод для вирощування огірочків. Вони гарно висять, провітрюються, спіліють. Також таким вирощуванням їх зручно обробляти та збирати урожай.